Добрий день! Сьогодні ми будемо писати есе на тему «На Вкраїні милій. Мотив туги за рідним краєм в поезіях Тараса Шевченка». Пригадаймо, есе або есей – це самостійна творча письмова робота, ознакою якої є особистісний характер сприймання проблеми та її осмислення, невеликий обсяг, вільна композиція, невимушеність та емоційність викладу. Якими ж є вимоги до формального есе? Обсяг – одна сторінка тексту. Есе повинно сприйматися як цілісний твір, ідея якого зрозуміла і чітка. Кожен абзац роботи розкриває одну думку, тобто містить одну мікротему. Необхідно писати стисло і ясно, використовуючи інформацію, необхідну для розкриття ідеї есе, а також власної позиції. Зміст має відрізнятися чіткою композиційною побудовою, а також есе повинно містити переконливе аргументування порушеної проблеми. Якою ж є структура есе? Зазвичай есе складається з трьох частин – вступу, основної частини та висновку. Вступ – це обґрунтування вибору теми есе. Основна частина – виклад основного питання. Ця частина містить аргументи, приклади, аналіз проблеми. Висновок ще раз вносить пояснення, підкріплює зміст і значення викладеного в основній частині. Розумні поради. Уважно прочитайте тему і подумайте, про що хочете розповісти або до чого привернути увагу. Наша тема – це рядки з поезії Тараса Шевченка «Заповіт». На Вкраїні милій. Мотив туги за рідним краєм. Тому ми і будемо писати про тугу поета за рідною Україною.
Знайдіть додаткову інформацію, яка допоможе вам. Наприклад, ми можемо скористатися інформацією про дитячі роки Тараса і будемо спиратися на його твір «Мені 13 минало». Порядкуйте думки. Пам'ятаємо, що есе – це не ідейно-художній аналіз твору. І наша мета – з'ясувати, як туга надихає поета на творчість. Доберіть необхідні емоційно забарвлені слова, звертання, цитати. Зверніться до поезії «Мені 13 минало». Заповіт. Оберіть рядки, які ви використаєте. Напишіть чернетку, виправте помилки, недоліки. Обов'язково попрацюйте з чернеткою. Це чудова нагода творити, змінювати, виправляти, удосконалювати. Запишіть виправлений і вдосконалений варіант есе. Після заголовку рядочок ми не пропускаємо. Розглянемо приклад есе. Вступ. Сьогодні, як ніколи, я розумію тужливий настрій поета, його спогади, прагнення повернутися до рідної України, хоча б у думках. Наша родина вже повернулася до рідного міста, але за кордоном я часто згадувала своїх друзів, шкільне подвір'я, канікули у бабусиному селі. Створюючи вступ, ми занурюємося в тему, висловлюємо власне ставлення до того, про що будемо говорити, писати, тобто відбувається емоційне налаштування. Основна частина. У поезії «Мені 13 минало» Тарас Шевченко згадує своє дитинство. Це далеко не найщасливіші роки його життя, але серед спогадів є світлі й щемливі. Любо, любо стало, приязно молилось, весело було. Чому, спитаєте ви? Мабуть, тому що він був дитиною, а поруч все рідне й близьке. Моє, лани, сади, гаї.
Навіть у заповіті, рядки якого, на думку поета, були останніми в його житті, він просить: «Поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій». Це не просто примха, а прагнення єднання з рідною землею, дніпровими кручами, які стали свідками козацької слави, синім небом, яке є символом волі. Отже, в основній частині ми звертаємося до опрацьованих творів. «Мені 13-й минало», «Заповіт», аналізуємо спогади поета про дитячі роки, його прагнення повернутися у дорогі серцю місця вже у зрілому віці. Висновок. Роки життя за межами України, далеке заслання не стерли з пам'яті поета образ вишневої України, дитячих радощів, родини. Впевнена, що кожен українець розділяє любов поета до рідного краю, тужить за ним на чужині і обов'язково повернеться. Як бачимо, у висновку можна висвітлену тему пов'язувати із сучасними подіями, долею сучасних українців, які вимушено знаходяться за межами держави. Ще одна порада. Рядки поезії, які записуємо стовпчиком, в лапки не беремо. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Зверніть увагу, ми зберігаємо авторські рядочки, розділові знаки, але якщо ці рядки ми використовуємо як цитату, то лапки ставити не будемо. Успіху вам! До нових зустрічей!